Варіант створення уряду в Німеччині трьома політичними силами – консерваторами, лібералами та зеленими – зазнав поразки. Місяць після виборів не лише німці запитують, а що далі? Багато оглядачів прогнозують нові вибори. Втім, не все так просто. Спочатку федеральний президент має запропонувати когось на посаду канцлера. Це може бути Ангела Меркель, як представниця найсильнішої фракції Бундестагу. Якщо більшість депутатів підтримає її, вона очолить уряд. Якщо ні, парламент матиме 2 тижні на визначення спільної кандидатури.
Ganz außerordentlich. Das Volk hat entschieden und beginnt eine
Якщо ж канцлера оберуть відносною більшістю, президент зможе затвердити його на цій посаді, фактично привівши до влади уряд меншості. У цьому випадку новому канцлеру доведеться постійно шукати союзників для кожного рішення, яке потрібно ухвалити. Таку модель в Німеччині на федеральному рівні ще жодного разу не випробовували. Та експерти ставлять цю можливість під сумнів, адже, зважаючи на непрості політичні часи, Ангелі Меркель було би вкрай незручно щоразу шукати підтримки в тієї чи іншої опозиційної партії.
Jetzt in der dritten Etappe heißt die Aufgabe.
І ще одна опція – президент ФРН розпускає парламент і призначає нові вибори. Вони відбуваються впродовж наступних 2 місяців після такого оголошення. Крім того, теоретично ХДС міг би спробувати домовитися про відновлення широкої коаліції з Соціал-демократичною партією Німеччини, яка отримала другий результат на виборах до Бундестагу. Втім, керівництво СДПН одразу ж після виборів відкинуло нову широку коаліцію з Меркель і заявило про перехід в опозицію.
Wenn das ein historisches Projekt ist, was sich da abzeichnet.
Ба більше, минулими вихідними лідер політсили Мартін Шульц заявив, що його партія у будь-який момент готова до нових перегонів.